Безжально бив ногами по голові та ребрах. У Києві чоловік серед білого дня на очах у сусідів ледь не забив свою дружину до півсмерті. В ситуацію вже втрутилася поліція. Жінка нині в лікарні. Шокуючі наслідки поб*тта дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ці моторошні фото у своїх соцмережах напередодні оприлюднила дизайнерка з Києва Ольга Черненко. Понівечене обличчя та гематома на щоці – справа рук її ж чоловіка. Він напав на неї в будинку біля ліфта, а після того, як вона вирвалася, наздогнав на вулиці і добивав. За її словами, бив ногами по голові, по спині і по ребрах. Сусід подружжя намагався втрутитися та захистити бідолашну, але і йому дісталося від ошаленілого чоловіка. Так Оля виглядала до цього жахливого нападу. Нині постраждала в лікарні і попереду на неї чекає довга реабілітація.
Я дуже вдячна кожному за репост, за підтримку. Ваші слова безцінні. Дякую вам ще раз, безмежно просто. Мене дуже сильно підтримали і просто аж настрій, який з'явився.
Після нападу Оля звернулася до поліції, написала заяву, там почали розслідування.
Правоохоронці опитали учасників, свідків інциденту та наразі проводять слідчі дії для встановлення всіх обставин події. Потерпілу направлено для проходження судово-медичної експертизи, яка визначить ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень.
Що ж загрожує чоловіку? За фактом поб*тта відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисні легкі тілесні ушкодження». Щодо покарання, то це може бути штраф до 850 гривень, громадські роботи до 20 годин, виправні роботи до 1 року або арешт на строк до 6 місяців. Під дописом Олі в соцмережах без перебільшення тисячі коментарів зі словами розуміння, співчуття та підтримки.
На мене колишній чоловік пригав з ножем просто за те, що хотіла з ним розлучитися. Причина розлучення те, що він не працював і бухав. А тепер, чоловіки, напишіть, це причина кидатися з ножем та кулаками?
Які в них не були б стосунки, і навіть якщо вона щось зробила, це не право бити людину незалежно від статі. Це показує слабкість, особливо коли це робить чоловік до жінки чи до дитини. Як казав дядя Бен, велика сила – це велика відповідальність.
Жодної причини виправдання насилля не існує. Співчуваю вам і бажаю сил відстояти себе.
А як ви вважаєте, яке покарання було б доцільним у даному випадку? Невже штраф чи виправні роботи можуть так сильно налякати домашнього насильника? Чи попередити його наступні напади? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
Україна провела новий етап обміну полоненими. Додому вдалося повернути важкохворих та молодих українців до 25 років.
Алло, мама! Алло, мамуля, я приехал, я дома! Привет, мама! Все, я вернулся, я дома, мама!
Це ті категорії, повернення яких погодили під час переговорів у Стамбулі 2 червня. Серед повернутих представники абсолютно різних підрозділів є, зокрема, й захисники з морської піхоти та десантно-штурмових військ. Є ті оборонці, які потрапили у полон в Маріуполі ще в 22-му році. Це один із етапів великого обміну. Далі очікуємо на наступні. Більше щемливих фото та відео наших вдома дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Україна повертає своїх.
Візьміть, будь ласка, вітаємо вас вдома.
Дякуємо, дякуємо. Спасибо вам большое. Я такое еще не ощущал никогда. Спасибо.
Сьогодні в рамках обміну додому прибули молоді українці віком до 25 років. Всі вони переважно 2000 року народження. Потрапили в російський полон в перші дні вторгнення. Поміж них рядові та сержанти. Це воїни Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Нацгвардії та територіальної оборони ЗСУ. Зустрічали наших представники різних відомств, Міноборони, омбудсмана та Координаційного штабу з питань повернення полонених. Вони спілкувалися з повернутими українцями, нагадували про їхні права та надавали змогу зателефонувати рідним. Традиційно наші хлопці дзвонили найріднішим.
Алло, мама! Алло, мамуля, я приехал, я дома! Привет, мама! Все, я вернулся, я дома, мама, все, я на родной земле. Мама, я скоро приеду. Я тебя люблю, жду, мама. Золото, за все, спасибо тебе за все, за письма, мамы. Я тебя люблю, очень жду встречи. Спасибо.
Одним із перших обмін прокоментував президент Володимир Зеленський. За його словами, додому повернулися ті, кого підтвердила російська сторона з двох категорій – це важкохворі або важкопоранені та молодь до 25. Водночас це лише один із етапів, попереду наступні. Перемовини з приводу можливих обмінів проводяться ледь не щодня, пояснив Зеленський.
Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня. Розраховуємо, що будуть повністю реалізовані домовленості щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі в Стамбулі. Робимо максимум, щоб повернути всіх, працюємо для цього на всіх рівнях.
Маємо повернути додому кожного, хто в полоні. Таке.
Привітав українців із поверненням додому і керівник головного розвідувального управління Кирило Буданов.
Вітаю на рідній землі. Україна дотримується домовленостей, попри тиск і спроби маніпуляцій з боку РФ. Діємо чітко і послідовно. Працюємо далі, до повернення кожного українця. Слава Україні! Таке.
З міркувань безпеки точну цифру тих, хто сьогодні прибув, не називають. Я ж нагадаю, що це 66-й обмін полоненими і він триватиме кілька днів. Так само триває робота над репатріацією тіл загиблих воїнів. І як анонсував керівник ГУР, вона запланована на цей тиждень. Чекаємо всіх наших вдома, всім матерям бажаємо дочекатися того самого дзвінка. А ви, наші глядачі, привітайте в коментарях хлопців, які сьогодні ступили на рідну землю. В Бельгії вбили двох українок, їм нанесли ножові поранення, а будинок спалили. Родина виїхала за кордон з початком повномасштабної війни. Як з'ясувалося, страшний злочин скоїв член їхньої ж родини. Старший син вбив матір та молодшу сестру. Батько сімейства, український військовий, нині на службі. Що стало причиною смертельної розправи? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Трагедія сталася на ранок 6 червня. В будинку, де проживала родина українського військового, сталася пожежа. На місці знайшли тіло 46-річної українки та її 6-річної доньки. Старшого сина вдома не було. Припускали, що він теж міг стати жертвою нещасного випадку. Але він у той час нібито був у школі. Поліція забрала 16-річного хлопця на допит. Через кілька годин підліток зізнався, що він напав із ножем на матір і сестру, після чого підпалив будинок і втік. Мотиви страшного злочину невідомі. Що спровокувало небачену агресію або передувало кривавій розправі, незрозуміло. Прокуратура розпочала розслідування за фактом подвійного вбивства. Справу слухатиме ювенальний суд, бо підозрюваний неповнолітній. Відомо, що в родині є ще одна доросла дочка, яка нині проживає в Ірландії. Батько – український військовослужбовець. Матір переїхала із сином та молодшою донькою до Бельгії з початком російського вторгнення. Резонансну справу на контролі тримає Міністерство закордонних справ. У відомстві доручили посольству контактувати з поліцією, прокуратурою та родичами загиблих.
Обставини загибелі та причини інциденту встановлюються.
Прокуратура міста Льовен відкрила кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Українські дипломати продовжать надавати необхідну консульську допомогу та інформувати громадськість про перебіг розслідування.
Крім того, українські дипломати хочуть особисто зустрітися з підозрюваним. Відповідні запити вже надіслали. Слідство триває. Попередні висновки свідчать про те, що пожежа в будинку була влаштована навмисно. Якщо злочин справді скоїв хлопець, він міг підпалити помешкання, щоб замести сліди, і втекти до школи, щоб забезпечити собі алібі. Нині його відправили під арешт, він утримується серед інших неповнолітніх підозрюваних. Щирі співчуття родичам та близьких загиблих. Бережіть себе. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.